Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень в період з 22.12 по 28.12. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень для України, тим паче, що в середу Різдво. А це означає, що можуть бути потенційні удари, потенційні атаки та небезпеки підвищені. Тому що на будь-яке велике релігійне свято, і ви це знаєте, і ви це також вивчили за ці роки, відбуваються активні атаки, підвищені загрози атак. Про Різдво я запишу окреме відео, 3 дні Різдва, 24 святвечора, 25, 26, але це буде окремо відео завтра. Давайте подивимося з вами, як пройде цей тиждень. Ставте ваші лайки, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, давайте ми з вами подивимося на цей тиждень. Записую це відео сьогодні 22.12, хоча це і так буде помітно по даті завантаження відео. Просто деякі люди не можуть знайти дату завантаження відео, тому я уточнюю. Так, добре, давайте будемо дивитися. Так, 22 понеділок. Карта грошей, деньги, король бубновий, карта сильного чоловіка. В принципі, непогані карти, непоганий день. Є карти говорять про якісь фінансові інвестиції, якусь фінансову допомогу, підтримку. Далі, карта друга, вівторок, трійка пікова, провокації та атаки. Тобто 23 числа вже можуть потенційно початися якісь перші, скажімо так, сигнали. Трійка пікова – це можливі удари та атаки. Далі, 24. Карта легкомислія, будьте уважні та обережні. Шестірка хрестова блискавка, підвищені вогневі удари та атаки. Тобто на Різдво спокійно не буде. Хоча це і так очевидно було, тому що Різдво – це велике релігійне свято, а в період великих релігійних свят удари та атаки підвищені. 25 число, четвер. Карта жінки-матері з дитиною на руках, подбайте про ваших рідних та близьких, подбайте про ваших дітей. Шестірка пікова, вогневі обстріли, удари, ворожі атаки. Так, теж не дуже добре насправді. П'ятниця, 26. Карта дворянина падає. Четвірка пікова, карта агресії та провокацій, але дрібних. Тобто може трохи стати спокійніше, але все одно атаки будуть. Тобто, якщо от судячи по тому, що мені карти показують саме от на період Різдва, 24, 25, 26, то спокійно не буде. 27 число. Карта смерті, взагалі найгірша карта з колоди.
Це поганий знак. В суботу може бути якийсь дуже активний теракт, дуже сильний теракт. Вісьмірка хрестова — сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів. Ну і неділя, карта болезні, 28 число, а знизу семірка пікова, агресія та атаки. Дивіться, понеділок, вівторок, ніби, знаєте, як підготовка до того, що з 24 числа і до кінця тижня почнеться повна жесть. І кульмінація цього всього негативу може бути саме в суботу, судячи по карті смерті вісьмірці хрестовій. Тобто я бачу так. От сьогоднішній день, коли я записую це відео, ну, ще так, більш-менш. Вівторок вже наростає напруга, як ком якийсь. 24 число, коли от святвечір, перші атаки. Далі 3 дні свята, 26, 27. О, і субота це ж якраз 28. Карта смерті закінчується все дуже негативною кульмінацією. Далі карта хвороби, семірка пікова. Хорошого мало. Але тим не менш, бережіть себе, будьте обережні, в людні місця не відвідуйте по можливості, дбайте про свою безпеку, думайте, де найближче укриття чи бомбосховище. Нехай невдачі та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бажаю гарно відсвяткувати Різдво, бажаю смачної куті, бажаю любові, ласки, благополуччя і всього найкращого. Так, будемо сподіватися, що це все гадство закінчиться якомога швидше і більше ніколи не почнеться. Прогноз на тиждень я склав. Хотілося б більше позитиву, але я не за позитив, я за справедливість. Що мені карти показали, то я і розказав. Я інакше не працюю, ви самі це знаєте. Тому карти показали насправді не дуже хорошу картину, але тим не менш, бережіть себе, будьте обережні, і ми з вами побачимося в нових відео. Всього найкращого. Цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі!